Ну що ж, друзі, я думаю, що ви здогадуєтесь, куди ми рухаємось знову.
Безтолкові новини за сімнадцяте червня. Годзюрю карате до сміття головного мозку і моя колишня. Що це, запитаєте ви? Дивіться відео до кінця, скажемо ми вам.
Кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
сімнадцятого червня відзначають Всесвітній день сміттяра. Кажуть, що щастя не в грошах, але спробуйте тиждень пожити біля смітника, і ви зрозумієте, що щастя в сміттярах. Привітаймо їх з цим святом, адже вони вивозять більше мішків, ніж ми встигаємо назбирати.
Не викидай, воно пригодиться.
Також сьогодні день крокодила. Крокодил – тварина агресивна, холоднокровна і небезпечна. Прямо як твоя колишня, вона теж інколи винирає з дна з коментарем «Ого, як ти змінився!». Давай з днем крокодила, це вже буде другий, якийсь другий план. З днем крокодила, друзі! Не живіть минулим, нехай воно не випливає.
А крокодил нету, да, у вас?
Здесь?
Да.
Крокодил. Миша, тут водятся крокодилы?
І найголовніше, для чого ж знімалося це відео? Між іншим, сьогодні і Всесвітній день карате. Отож, бережіть себе, не бийте слабших, навіть якщо це принтер, який зажував папір. Скажіть «КІА!», підпишіться на Рівне онлайн.
Кія!
У нас удар по фактам, блок по логіці і нокаут здорового глузду.